От, знову ведеться репортаж зараз 13:13. Ви можете спостерігати, ото зараз от молоді ведеться тестування. Активістами молодіжного клубу ТУР ведеться тестування мережі. От зараз ми знаходимося в центрі міста Городенки, повторюсь. Сьогодні в нас було відкриття. Ну, відкриття таке було, просто порозвішували таблички на опори, на стовпи, от можете бачити. Одна із них тут от такого от вона формату, двохсторонні. Тобто можна дивитися, хто буде йти, буде собі читати, о, тут можна вільний WI-FI. От, бачите? Тобто тепер є можливість от любе відео так от потоком можна буде переглядати. От. Ну, вдячні громадській організації Українська Галицька Асамблея. Ха! Нашій білій хаті теж за сприяння. От. Ну і звичайно, ну привітання з Великоднем від молодіжного клубу. Давайте, дівчата. Ну гарно щось скажіть. У мене зум не працює, я буду тако підбігати.
Вась, ти не Віка?
Відбігати.
Вітаємо з Великоднем!
Є!
Ковбаски!
І великої ковбаски.
Удачі! Запашної ковбаски! Радості!
Хрінових твік.
Добра!
Все. Ну і звичайно гарно, гарно провести всі свята великодні. Після свят знову включитися в роботу. Ну і пам'ятати, що у нас зараз в Україні така ситуація, скажімо так, військового стану, тому це теж не треба забувати. Хай ті хлопці. Ну і всім, хто буде бачити це відео, миру та злагоди дім.